Добрий день, малята! Чуєте, хтось співає? Так, це горобчик. Ми вже з вами знаємо, що горобчики не відлітають в теплі краї, як інші птахи. Вони залишаються поруч з нами і живуть поруч з нами в наших містах та селах. І сьогодні до нас у гості завітав один такий маленький горобчик.
Давайте з вами подивимося на цього маленького горобчика, як він весело стрибає. Дітки, бачите, який в нас веселий горобчик? Він запрошує вас з ним погратись.
Горобчики прилетіли, на дерево низько сіли. Гей, горобчики малята, з вами хочемо пограти. Чів-чів-чів, усім привіт, запросіть нас на обід. Ми зерняток насипали, горобчиків пригощали. Їжте, їжте, пташки наші, принесемо вам ще й каші. Ми водички наливали, горобчиків напували. Пийте, пийте, пташенята, підем разом танцювати.
Дітки, ми дуже вдячні горобчику за те, що він завітав до нас у гості. Скажемо горобчику до побачення. І вам, малята, до побачення.